Фен за чотири гривні. Придбала я його на Аліекспресі через ігри. Як це зробити і купити такий фен за чотири гривні, ви можете подивитись в нашому телеграм-каналі. Тут у нас інструкція, є ось такий перехідник, але він фіговий, раджу купити щось більш якісне. І сам фен. Такий фен можна наполивати в поливайці на Аліекспресі десь за тиждень. Виглядає він дуже стильно, можна користуватись ось так просто або цією штукою. Ззаду у нас металева сіточка, її закривати не можна, тому що не буде потіку повітря. Кабель у нас доволі довгий. Давайте увімкнемо його в розетку, перевіримо його потужність. Перевіряти будемо ось такою крутою розеткою, яку можна придбати також на Аліекспресі. У нас є дві кнопки. Одна піднімається вгору вниз, тут швидкості перша та друга, а інша кнопка відповідає за холодне чи тепле повітря. Тобто на кожній швидкості у нас воно може бути холодним або теплим. Вмикаємо першу потужність. На першій потужності він споживає сто вісімдесят ват в холодному режимі і сімсот з чимось в гарячому. Тепер вмикаємо другу швидкість. Майже чотириста ват в холодному режимі на другій швидкості і тисяча п'ятсот ват в гарячому. Холодне повітря трішки підігрівається теном, і воно буде, ну, такої кімнатної температури, тобто ним застудитись не можна. Фен я рекомендую в Аліекспресі, якщо не грати в ігри, він коштує в районі вісімсот гривень, але я раджу все-таки купити його за чотири гривні в поливайці. Як це зробити всього-навсього за тиждень, ви можете знайти в нашій телеграм-групі. Там є детальні пости, покрокова інструкція, як наполивати такий фен та заробляти багато бонусів в іграх, які можна застосовувати і на інші товари, а також безліч різних промокодів, знижок, акцій та посилань на круті якісні товари.